Якщо спробувати коротесенько сформувати свою думку щодо фільму «Мікі сімнадцять», то це буде нереально шаблонна фраза, яку ви чули мільйон разів. Цей фільм не для всіх. Проте ось це остогидле не для всіх так само має різні категорії. Існують артхаус-проекти, які запам'ятовуються на все життя, як, наприклад, «Весільна ваза». Існують картини, як «Читець» або «Зона інтересів», які так само не для всіх, але вже з погляду на складність тематики сюжету. Бувають просто дикі та дивні проекти, як от нещодавній «Мегалополіс», або ж цілий жанр мюзиклів, які ненавидять сотні тисяч людей виключно через їх пісні, вшиті у Д Н К історії. Проте ось «Мікі сімнадцять» це більше з категорії не для всіх, саме для цінувачів глибокого кіно, або навіть шанувальників театру або постанов. І точно не є фільмом для відпочинку або перегляду під пивко. Це дуже камерний проект, місцями навіть занадто камерний, який будується виключно на діалогах, атмосфері та грі акторів, проте який буквально гіпнотизує багатьох глядачів та змушує додивитися дуже розтягнутий та затягнутий фільм до самого фіналу. Хоча подій в ньому не те, щоб дуже багато. Одразу зазначу, що особисто мені «Мікі сімнадцять» сподобався, хоч я й не вважаю цей фільм ідеальним та навіть кращою роботою за «Паразитів» від того ж режисера. Проте рекомендувати це кіно я не можу, бо... А ось про це й поговоримо у огляді. Сюжет тут буде розповідати про експедицію на планету Нірвгейм. На космічному кораблі з колонізаторами летить і головний герой оповідання Міккі у виконанні Роберта Паттінсона, який завдяки невеликому розуму підписує контракт на право стати субститутом та дає право вбивати його знову та знову і друкувати копії себе для потреб експедиції. Таким чином на Міккі випробовують отрути, ліки, перевіряють атмосферу і все в такому ключі. Проблемою стає тільки момент, коли за помилкою та дурістю друкують іншого Міккі, а саме вісімнадцяту ревізію, у той час як стара версія, а саме сімнадцята, ще й досі залишається живою. І ось цей опис – це буквально увесь фільм, всі події якого будуть відбуватися на космічному кораблі та трішечки на льодяній планеті. Тут дуже мало декорацій. Вас будуть очікувати тільки каюти, трюми та технічні відсіки корабля. Це майже так само, як і будинок, який був у «Паразитах», ну так до слова. Далі всі події будуть відбуватися протягом майже двох з половиною годин між парою головних та трійкою другорядних героїв. І більше буде нагадувати театральну постанову без якихось екшн-сцен чи масштабних моментів.
Так, як це ми бачили у «Паразитах», знову-таки. Ну і фінал так само змушує задуматись та має трішки подвійний оманливий сенс, як, ну так, ви зрозуміли, у «Паразитах». І ви все вірно зрозуміли з моїх тонесеньких натяків. На мій погляд, це два дуже схожих фільми. Вони не голлівудські, а більш схожі на європейські чи азійські зразки кінематографа, де в абсолют ставиться саме сюжет, гра акторів та атмосфера, аніж епічність, красива обкладинка та задаток на франчайз або сиквел. Якщо ви втомилися дивитися одноманітне голлівудське кіно, яке не кидає вам ніякі виклики, як це роблять цікаві книжки або складні ігри, то можете спробувати цей фільм. Можливо, це саме те, що ви шукали дуже довгий час. Особливо тут хочеться зазначити Роберта Паттінсона, який ще раз доводить свій талант та широкий акторський діапазон. Кожен Мікі у цьому фільмі, ну, він має свій характер і не є копією одного і того самого. Це більше як брати. Один злий, інший невпевнений, третій тупенький та простенький. І все це Роберт показує просто відмінно, особливо коли опиняється у кадрі з двома своїми персонажами. Як він каже, як він грає обличчям та особливо очами. Ну, чесно, це прям дуже круто. Також відмінно тут був зіграний персонаж Марком Руффало, який зобразив такого собі конгресмена невдаху, який чітко натякає всім тілом і стилем розмови на Трампа. Ну і рівнем інтелекту теж, тут це не відняти. Всі інші актори не виділяються, але і не падають обличчям у багнюку. Просто це не їх шоу. Взагалі іноді здається, що окрім Паттінсона тут все як декорація, як предмети, які тільки посилюють його, а не забирають його світло. Сама ж історія обгорнута у купу жанрів, проте сказати, що це щось певне, дуже важко. Тут є багато жартів, так, але чи комедія це, не думаю. Присутня драма, але вона не акцентується режисером на перший план. Є трішки трилеру та екшену, є певні елементи наукової фантастики, але найбільше я тут побачив саме сатиру та іронію над сучасним світом, культурою та етичними нормами і питаннями. А що таке бути людиною? І чи особа, яку створили з байтів та блоків даних, чи є вона живою особою і чи є у неї душа та права? Але знову-таки тут дуже багато всього, і, чесно кажучи, я не хочу спойлерити. Скажу лише, що мінусом для мене, напевно, чи не єдиним, став хронометраж картини. Як на мене, фільм досить затягнутий і не втратив би нічого, якби пару сцен можна було б, та й, напевно, і треба було б просто вирізати. Бо гарне кіно Це прекрасно, але гарне кіно може і не сподобатися, якщо режисер іноді не знає, коли треба зупинитися вчасно. Ну і наостанок, яка ж тут музика? Це просто супер. Я взагалі хочу окремо наголосити, що музика тут чи не одне з найкращого, що є у цьому проєкті, і відмінно підсилює всі сцени, де її додають, незважаючи на те, чи драма це, чи фінальний екшен. Музика просто топчик. Також я хочу подякувати кінопрокатнику «Кіноманія» за можливість прес-перегляду цього фільму. Дякую величезне. І також я хочу відповісти на питання, яке я зазначав на початку цього огляду. Чому я не можу рекомендувати цей фільм? Бо я вас не знаю. Я здогадуюсь, що ви любите кіно, але я не впевнений в кожному з вас. І я вам скажу чесно, що тут все буде залежати виключно від вас. Якщо вам нравиться філософія, якщо вам нравиться темп, який нижче середнього, якщо вам подобається на першому місці гра акторів та можливість саме подумати в кінотеатрі з того, що ви подивилися, а не просто їсти попкорн та дивитися, як Стейтем б'є обличчя або Айрон Мен рятує світ, то цей фільм вам сподобається. Якщо ж ні, то все-таки, напевно, це не ваш жанр і це не ваша ідея в кіно. Кінокомпанія Warner Brothers насправді пішла на досить великий ризик з цією історією, бо стрічки у жанрі наукової фантастики провалюються просто одна за однією. Бо віддавати сто вісімнадцять мільйонів доларів у бюджет фільму, який не сподобається загальному глядачу просто для відпочинку, самогубство. Бо екранізувати таку філософську і досить меланхолічну історію, як роман Едварда Ештона «Міккі сім» у форматі голлівудського кіно, було вкрай важко. Ну і окрім того, ставити режисером Пон Чжун Хо, навіть не дивлячись на його Оскар за «Паразитів», у такий фільм, який став для нього одночасно і дебютом у Голлівуді, теж така собі ідея. Я не вірю у фінансову сторону цього проекту, це я, от, оце я вів до цього. Та просто впевнений, що картина прогорить так само, як і тогорічна «Фуріоса». Тож, якщо ви любите кіно, справжнє кіно, глибоке, побудоване на думках та ідеї, що глядач повинен думати під час перегляду, і не хочете, щоб такі фільми і жанри зникали з вашого горизонту, краще підтримайте його та сходіть у кіно. Так, ваші копійки не сильно змінять ситуацію, скажу чесно. Але хоча б ваша совість буде чиста, що ви більше на стороні саме класичного кінематографа, аніж сучасного маркетингу.